Предмет: технологія приготування борошняно-кондитерських виробів. Урок номер три. Технологія приготування бісквітного тіста холодним способом. Температурний режим випікання. Завдяки своїм властивостям бісквітний напівфабрикат часто використовують при приготуванні різноманітних тортів, тістечок, крихтових тістечок, рулетів. Правильно випечений напівфабрикат має тонку верхню шкаринку, пишну, дрібнопористу, пружну консистенцію м'якушки, яка при легкому надавлюванні стискається, а потім швидко відновлює попередню форму. Напівфабрикат легко нарізується на пласти, які добре просочуються ароматизованими сиропами і поєднуються за смаком з різноманітними оздоблюючими напівфабрикатами. Існують особливості підготовки сировини при приготуванні бісквітного тіста. Отже, при приготуванні бісквітного тіста використовують яйця чи меланж. Найкраще використовувати дієтичні чи свіжі яйця, що мають високу піноутворюючу властивість. Борошно потрібно використовувати з середнім вмістом двадцять вісім — тридцять чотири відсотки слабкої клейковини. Для ароматизації бісквітного тіста найкраще використовувати ванільну чи ромову есенції. До рецептури бісквітного тіста за винятком бісквіту буше і масляного бісквіту входить крахмаль картопляний двадцять відсотків від маси борошна, який знижує кількість клейковини у борошні і робить тісто більш пластичним, а вироби менш крихкими. Якщо для приготування тіста використали борошно з малим вмістом слабкої клейковини, то немає потреби використовувати крохмаль, його замінюють на пшеничне борошно. Ми з вами бачимо технологічну картку бісквіту основного. Це робоча рецептура з найменуванням сировини, масова доля в сухих речовинах у відсотках, витрати сировини на десять кілограмів напівфабрикату в грамах, в натурі і в сухих речовинах. Схема приготування бісквітного тіста холодним способом. В бачок збивальної машини закладають яйця чи меланж після первинної обробки, якщо це яйця. Цукор і збивають масу протягом тридцяти-сорока хвилин, поступово збільшуючи оберти робочого механізму. Маса вважається збитою, коли вона набуде світло-кремового кольору, збільшиться в об'ємі у два з половиною-три рази, стане однорідною, пишною і на її поверхні буде залишатися слід від збивача чи лопатки. Наприкінці збивання до яєчно-цукрової маси додають есенцію, а потім поступово всипають суміш просіяного разом з крохмалем борошна. Тісто замішують обережно, але швидко, протягом п'ятнадцяти-тридцяти секунд. Тривале замішування тіста може призвести до ущільнення структури і осідання тіста. Осісти тісто може і в тому випадку, якщо яєчно-цукрову масу недостатньо збили. Випечений з такого тіста напівфабрикат матиме щільну і тверду консистенцію. При випіканні бісквітного напівфабрикату потрібно також враховувати температурний режим і тривалість випікання бісквітного тіста. Обов'язково у формах і бортових листах товщина бісквіту тридцять-сорок міліметрів складає, тому температура випікання сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять градусів, тривалість випікання складатиме п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Якщо ж це бісквітна розмазка, то товщина її складає сім-десять міліметрів, температура випікання сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, тривалість випікання складатиме десять-п'ятнадцять хвилин. Давайте з вами розглянемо дефекти та причини виникнення при приготуванні бісквітного напівфабрикату. Перше. При замішуванні з борошном тісто осіло. Недостатньо або забагато збили яєчно-цукрову суміш. Надто довго замішували тісто. Тісто осіло під час випікання. Зарано відкрили піч і переставляли листи містами. Також не потрібно відкривати піч перші десять-п'ятнадцять хвилин. Це правило обов'язкове, якщо ви випікаєте в бісквітному капсулі. Третій. Бісквітний напівфабрикат з грудками нерозмішаного борошна. Борошно всипали все й одразу, недостатній час замішували тісто. Четверте. Бісквітний напівфабрикат має закалець, ущільнені, недостатньо пропечені ділянки м'якушки. Недостатній час випікання, механічне струшування листів, перші хвилини випікання. І останнє п'яте. Бісквітний напівфабрикат щільний, малопористий, невеликого об'єму. Використали борошно з великим вмістом клейковини, без додавання крохмалю. Недостатній час збивання яєць, тривалий час замішували з борошном, тісто довго не випікалося, збільшена кількість борошна в тісті. Вимоги до якості нашого бісквітного напівфабрикату. Форма кругла, якщо це випечений бісквітний напівфабрикат в капсулі. Поверхня без тріщин з блискучими кристалами цукру. Колір світло-жовтий, консистенція пориста, крихка, смак солодкий.